Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні ми до участі запросили начальника сектору дільничних інспекторів міліції Бориспільського міськвідділу внутрішніх справ Володимира Луценка. Володимире Івановичу, я вас вітаю.
Доброго дня.
На початку, будь ласка, розкажіть про вашу дільничну службу, як працюється.
Служба дільничних інспекторів міліції взагалі Бориспільського міськвідділу налічує двадцять дев'ять дільничних інспекторів міліції. Чому така кількість? Це тому, що ми обслуговуємо і місто Бориспіль, і Бориспільський район. Значить, в місті Борисполі налічується десять дільничних інспекторів міліції, які місто Бориспіль взагалі умовно поділене на дві адміністративні зони. Одна по лівому боку київського шляху, друга по праву. На кожній з дільниць працює по п'ять дільничних інспекторів міліції. На адмінзоні старший дільничний інспектор міліції і його чотири дільничні інспектори. Так само ж і на іншій. Так? Значить, на сьогодні в місті у нас всі посади дільничних інспекторів укомплектовані. На всіх дільницях є дільничні інспектори міліції. От, якісний склад, старші дільничні працюють більше п'яти років. От, дільничні є по два роки, є молоді, які навіть один до пів, до півроку взагалі. Але хлопці молоді такі, скажімо, перспективні, бажання працювати є, працюють. Хочу ще розказати про те, що кожна адмінзона, вона ще поділена на адміндільниці. Так? Якщо е, треба більш детальніше по, скажімо так, мікрорайончикам, на які поділені ці адміндільниці, це, ну, будемо брати від початку міста Борисполя, в'їзду з боку Києва, від по ліву сторону від тридцять п'ятого і по вулиці Комуністичній. Це одна дільниця. Від Комуністичної по вулиці Головатого, ну, звичайно, вже так йдуть до кінця по карті міста. О, наступна. Потім з Головатого по Шевченка, Шевченка по Дзержинського. О, це е, налічується п'ять якраз адміндільниць. І е, так само по правий бік, е, теж від тридцять п'ятого е, по до вулиці Горького. Від,
Чим вони різняться?
Ці дільниці, вони готувалися, підбиралися так, щоб була приблизна кількість населення, яка однакова кількість населення, щоб дільничний обслуговував. Взагалі, по нашому наказу номер п'ятсот п'ятдесят М В С, інструкція по роботі дільничного інспектора міліції, на кожного дільничного повинно в місті припадати три тисячі населення. Скажімо так, в нас, в зв'язку з тим, що населення постійно збільшується, то десь приблизно до п'яти на кожного дільничного припадає. От, так продовжиш. Від Горького до Котляревського, Котляревського у нас закінчує по Котовського і вже до, в бік Рогозова до, до, до кінця. От. В місті, в місті у нас є три кабінети дільничних інспекторів міліції. Один кабінет на по вулиці Київський шлях два А в підвальному приміщенні. Другий кабінет Сум сімнадцять, Поповича один. І третій керівництво міста обіцяє в будинку культури, що <clears throat> на да, на Радгоспі, совхоз Бориспільський.
Вулиця Радосна, так?
Там, там ще йде ремонт, то там ще поки що немає, але вже є домовленість про те, що буде там кабінет. Взагалі, взагалі цих трьох кабінетів, звичайно, мало.
А скільки потрібно?
Мало. Оптимальний варіант, якщо, якби нам іще <clears throat> приміщення виділили от вулиця Головатого, вулиця Головатого, вона межує із Шевченка, то можна було б двох дільничних, щоб вони межували між собою і поряд, поряд працювали, да, допомагали.
Співпраця якась була, так, тісніша?
І центр. Центр треба обов'язково кабінет. Раніше у нас був кабінет на Дзержинського один, це в приміщенні гуртожитку. Дуже було зручно, по-перше, що і тут же ж і, і, ну, все, і, звичайно, що і людям зручніше було для того, щоб написати, звернутися до дільничного, написати якісь, якусь заяву.
Центр міста, так?
Немає необхідності їхати в міськвідділ, можна підійти, все ж воно було б поряд.
Володимире Івановичу, чи зверталися ви до керівництва міста з вирішенням питання щодо виділення кабінетів, зокрема і в центрі міста, і по необхідних дільницях?
Звичайно, що е, зверталися з листами і е, взагалі так е, керівництво міськвідділу зверталося до керівництва міста про е, виділення приміщень і в центрі е, також е, пропонується е, от в цих вулицях Нижній Вал, там Дзержинського, потім ще на центральному ринку теж якби необхідний цей, це приміщення, так?
Кабінет.
Але е, тут ще питання не в тому, що там чи бажає міське керівництво виділити кабінет чи ні, не, не в тому. Звичайно, що у них бажання є, вони йдуть на зустріч, але вимоги до самого Е, пункту дільничного інспектора міліції е, є певні. Це необхідно, щоб е, був окреме, е, окремий вхід, тобто е, приміщення, яке не було б е, поряд із е, житловими е, не, не будинками, щоб воно не було в жилому будинку, щоб, е, розумієте, е, от окремий вхід, е, там же воно, що окремий вхід, там е, грати, вікно, тобто е, ці всі умови, е, вони якби, скажімо, на сьогодні, е, да й приміщень такі в місті вільних немає, які б е, підійшли під, е, під е, кабінет дільничного інспектора міліції.
Будинками? То який же вихід з даної ситуації?
Завжди можна е, любі проблемні питання вирішити, е, якщо ними займатися. Скажімо так, на сьогодні його немає, але е, міська адміністрація, міське керівництво вишукує можливості, е, десь, можливо, е, якесь підвальне приміщення, чи звільниться, чи може який новий будинок, е, бо будуються ж будинки, які появляються там десь в підвальному приміщенні. Тобто е, є, є е, праця, співпраця над цими питаннями, е, над цими, над цією проблемою, і, скажімо так, що е, однозначно там її за день, там за годину вирішити, е, звичайно, що е, не можна. Якщо у нас роками не було е, кабінетів, тут ми тут раз, нате вам, будь ласка, вибирайте, які е, хочете служби е, різних комунальних в місті дуже багатько, не, не, не одні дільничні. Я думаю, що це питання вирішиться. І тим більше, що е, мер е, на, націлений на це і погоджується з цим, так що з його допомогою я впевнений, що ми це, цю проблему вирішимо.
Продовжуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, чи на всіх дільницях із громадою налагоджена співпраця саме в цьому контексті?
На сьогоднішній день е, я можу з впевненістю сказати, що е, співпраця з е, жителями міста, з громадянами у нас е, налагоджена. Звичайно, що е, кожний е, з боку е, дивиться на це по-різному, і в кожного про це е, своя е, думка. Але е, дільничні, е, націлюємо дільничних інспекторів, щоб вони якомога більше перебували на е, ділянках, тобто, е, ну, скажімо, просто ходили по вулицях, ходили, спілкувалися е, з громадянами. Звичайно, е, тим дільничним, які обслуговують е, багатоповерхівки, їм, можливо, десь трошки е, легше, там, проходячи повз е, будинок, бабусі на е, лавочках сидять, спілкуються, підійшов з нею, поспілкувався. Е,
Основні помічники дільничних, так?
Звичайно. Е, Це, е, це наші бабусі і е, листоноші. Це е, ті люди, воно, як ви знаєте, е, Що листоноші постійно з людьми спілкуються, так само дільничний повинен спілкуватися, але ж кожного дня, в силу того, що ділянки великі, не обійдеш
Території, так?
свою територію, але з допомогою цих громадян виходить. Скажімо так, що в нас ще ж в місті є три громадські форму... так, три громадські формування. От, і також налагоджена дуже тісна співпраця з цими членами громадських формувань. От, правопорядок, Ягуар, вірне козацтво. Крім того, що вони на таких масових заходах приймають участь, але й також в повсякденному житті, спілкуванні десь хтось почув якусь інформацію, десь хтось почув, що хтось там чи свариться, чи хтось когось ображає. Є телефони, на сьогоднішній день це не проблема, телефонують, повідомляють, звичайно, ми реагуємо. Я вважаю, що це такі доволі потужна і гарна співпраця.
І скажіть, будь ласка, а з депутатами міської ради, районної ради у вас є спілкування? Тобто у дільничих таке спілкування є?
Я вам скажу, що да, і це дуже приємно. <clears throat> Мабуть, не тільки спілкування, а можна сказати, що це більш співпраця. Депутати міста дільничним допомагають в вирішенні таких проблемних питань для нас сьогодні. Я б сказав, що це проблемне питання, недолік тої оргтехніки, недолік того папіру, це, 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 і в цьому плані допомагають. Дехто і більш допомогу надає. Я от, дуже приємно і як би хотілося подякувати. Є у нас депутат <clears throat> Пилипчук Володимир Олександрович, дільничному таким допомогли і дякувати керівництву міста, виділили ділянку все-таки на тій дільниці, де він працює, земельно дільничний планує будуватися, тобто це вже якби людина, людина, людина вже закріпиться на цій ділянці, і скільки буде можливості працювати, стільки вона там і житиме, і працюватиме, це ну, дуже зручно.
Закріплення кадрів, так?
Так згадати Годунок Ярослав Миколайович, день дільничного інспектора міліції подарував нам принтер кольоровий, вдячний, якраз саме так слушно і необхідна річ.
В роботі, так.
Так, вдячний.
І скажіть, будь ласка, яка найважча дільниця на сьогодні в місті?
Скажімо так, що не можна сказати, от, якась ділянка там складна, а якась там легка. Нема такого. Всі вони, в принципі, Якось збалансовані, <laughs> скажімо так, чи ще. Але е, як найбільше таких пригод е, порушень громадського порядку, звичайно, або ж та територія, яка більше привертає до себе уваги, о, це, звичайно, центр міста, де й взагалі вулиця Київський шлях. Тут, тут якби найбільше магазинів, найбільше ларьків, найбільше розважальних закладів.
Закладів.
От тобі сюди молоді стягуються, підтягуються на центр, відпочивають, звичайно, що не цілодобово працюють ці заклади, але ж довгенько, потім, поки порозходяться, десь хтось не зовсім тверезий, десь хтось щось там не...
Я так розумію, оперуючи статистикою, так?
Ну, звичайно. От, вулиця Київський шлях от від центру, навіть, навіть я б сказав, від розвилки і до Виноградської. Тобто майже вся вулиця Київський шлях, вона у нас найбільша і такі більш до себе уваги і привертає.
А скажіть тоді, будь ласка, яка ситуація зараз на території парку культури і відпочинку?
Я е, хочу сказати, що на сьогоднішній день е, в парку е, не така тяжка складна ситуація. О, е, звичайно, що були питання, проблемні питання, були там порушення громадського порядку, там і інші, і крадіжки були е, як для недопущення <clears throat> і для припинення цих е, правопорушень. Туди наблизено наряди патрульно-постової служби, вони постійно е, ведуть чергування там, тому на сьогоднішній день в парку, скажімо так, спокійно. Єдине, що так от парк, це бархат, біля бархату там ще можуть якісь там відбуватися. Але опять-таки на той період начальник міського відділу поставив задачу по охороні громадського порядку і патрулям Державної служби охорони, і у нас є в патрульній службі група швидкого реагування на цей період, наприклад, там п'ятниця, субота, неділя, вихідні дні, де коли найбільша кількість молоді скупчується чи біля парку, тут біля будинку культури, біля сільпо в цей період майже з двадцять першої години і, і, і до третьої патрулі несуть там чергування для недопущення і припинення правопорушень.
В наймасовіших місцях, так?
Так що на сьогодні, в принципі, і навіть по кількості тих заяв про порушення громадського порядку можна, мож, можна брати <clears throat> Судить про те, що зменшилось, зменшилось порушення громадського порядку, і ситуація стабільна, під контролем, скажімо так.
Мені все-таки хотілося почути думку вас як правоохоронця, так, який очолює дільничну службу. У приватних закладах чи налагоджена охорона правопорядку і як це допомагає вам у роботі? Наприклад, як виникає якась, ну, така ситуація, що дійсно ви виїжджаєте розбиратися в заклад.
Звичайно, що е, співпраця з охоронними приватними структурами налагоджена як в місті, так і в районі. Е, скажу, що ну, беремо, наприклад, якийсь там один е, розважальний заклад там, чи магазин «Сільпо», є е, там приватна охорона. Е, в разі чи на, по магазину «Сільпо», в разі там чи крадіжки, може, чи е, порушення якогось там громадського порядку. Е, охорона, в них є тривожна кнопка, вони викликають е, зразу охорону нашого відділ Державної служби охорони. Так? От, е, і автоматично ж, коли є спрацювання в Державній службі охорони, диспетчер повідомляє райвідділ. Тобто вони трошки перші приїжджають, ми зразу за ними і вже по ситуації проводимо перевірку. Звичайно, що в більшості охоронних структур працюють, скажімо, наші працівники, які вийшли на пенсію, тобто люди, які вже орієнтуються, можуть побачити чи правопорушника, який там порушив громадський порядок, чи злодій, який там щось вкрав. Це, звичайно, що для нас легше, краще і людину вписати, і вони теж можуть затримують їх до приїзду чи Державної служби охорони, чи вже ж оперативної групи міськвідділу.
І продовжуючи ще нашу програму, все-таки скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас на обліку перебувають такі неблагонадійні люди, а який контингент саме?
Так, на обліку в службі дільничних інспекторів міліції перебувають е, різні особи. Е, це і особи, які звільнилися е, з місць позбавлення волі, були засуджені за тяжкі злочини. От, е, особи, яким встановлено адміністративний нагляд, е, тобто це особи, які звільнилися з місць позбавлення волі, але е, в силу того, що вони <clears throat> допускали постійні порушення громадського порядку, їм встановлюється адміністративний нагляд. Тобто це як обмеження їх в їхніх діях, тобто не суд визначає певні обмеження, що вони можуть робити, що не, що не можуть робити. І дільничний більш Сильніше, якби, чи частіше, більш пильніше, мабуть, більш пильніше наглядає за ними і спостерігає, яку вони ведуть спосіб життя. О, також на обліку перебувають особи, які вчиняють насильство, насильство в сім'ї. Взагалі, я хотів би так звернутися до громадян міста, особливо жінок. Не треба боятися звернутися з заявою чи в міліцію, чи до дільничного інспектора про те, що хтось із, із членів сім'ї вчиняє, вчиняє насильство до когось, до когось іншого, до якогось іншого члена. Це немає нічого в цьому страшного. Якщо громадяни вважають, що <clears throat> це тільки якийсь там адміністративний вплив, тобто штраф там через суд, і це вдарить по бюджету, ні, це не обов'язково. Крім того, що складається протокол про адмінправопорушення, можливо просто винесення офіційного попередження. Виноситься офіційне попередження особі, яка вчиняє насильство в сім'ї, і він ставиться на облік до нас в службу. Звичайно, людина вже розуміє, що він перебуває на обліку, що за ним вже спостерігають правоохоронні органи. І якщо людина, скажімо так, не настільки глибоко вже їй все одно, то вона виправиться і цих, цього насильства в сім'ї просто не буде. Хотілося, щоб громадяни також знали, що є не тільки фізичне насильство, є психологічне, сексуальне. От, якщо хтось із членів сім'ї має право на отримання коштів, а батько йому забороняє, ці гроші не дає, це теж в якійсь мірі насильство до людини, ну, чи там до дитини, чи до дружини, є ж різні випадки. Тобто це не обов'язково, що там побив, там, достатньо того, що постійно тисне психологічно, там, ображає, там, сварить, навіть просто кричить, не вживаючи тих <clears throat> брутальних слів, але там от ти така сяка, така, ти там не вмієш готувати, там, і це постійно, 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 звичайно, людину це психологічно тисне, і їй важко. Це якби з одного боку в сім'ї начебто і не страшно, буває всяке, буває гірше, буває там в когось і гірше, але все одно не треба цього допускати, лучше про це повідомити, хай просто якесь буде попередження, але вже людина буде розуміти, що вона під наглядом. Також є на обліку наркомани, психічно хворі. Наприклад, наркомани, вони перебувають не тільки в нас на обліку, а ще в службі по боротьбі з незаконним обігом наркотичних засобів. От, крім того, що вони безпосередньо займаються І профілактують, і борються з <clears throat> недопущенням розповсюдження і вживанням незаконних <clears throat> наркотичних засобів. Так само і дільничний допомагає їм в цьому. Чи десь якась інформація появилася, чи десь там бачить того чи іншого, теж вони за ними пильно дивляться. Психічно хворі. Є психічно хворі тільки ті, що є соціально небезпечними, тобто під час загострення хвороби можуть вчинити якісь дії, які і громадський порядок будуть порушувати, і взагалі небезпечні для оточуючих громадян. Якщо таке відбувається, за допомогою лікарів Бориспільської центральної лікарні видається направлення, і тоді вже там, скажімо, в такому екстреному варіанті завозимо цих громадян на лікування в обласну психоневрологічний диспансер.
Володимире Івановичу, дивлячись з нашої розмови, робота нелегка в дільничих, все-таки молодь іде до вас.
Взагалі в нас у державі там взагалі легких робіт немає, кожна робота складна, кожна робота має свою специфіку. Так, якби загально воно чи прийнято, чи для всіх зрозуміло, що в міліції взагалі робота, можливо, десь трошки невдячна і по заробітній платі, і по чомусь, але я вам скажу, що молодь іде, і молодь приходить саме там. Я вважаю, що на сьогоднішній день приходять ті, хто хоче працювати і хто хоче реально людям допомагати. Не обов'язково там, що там син, бо батько був міліціонером, є й такі, але в цілому приходять в службу дільничних інспекторів міліції, приходять якби, якби хлопці, яких батьки зовсім не були пов'язані з міліцією ніколи. Але це, хочу зазначити, недавно після академії прийшов у нас працювати Селюк Василь Васильович, його батько теж працював в міліції до цього. Звичайно, що хлопчина ще молодий, ще треба багато повчитися, але є, приходить і є бажання працювати іменно в нашій службі.
Династія продовжується, так?
Звичайно.
Володимире Івановичу, я дякую вам за участь у сьогоднішній програмі.
Ви знаєте, я теж вам дуже вдячний, в першу чергу за те, що дали можливість розповісти про службу дільничників, взагалі про їхню працю. Можливо, та неможливо, а сто відсотків, що сьогодні всього того Всю ту роботу, яку ми щодня робимо, я не розказав. Чому? Тому що, ну, скажімо, громадянам цікаво тільки те, що їх цікавить безпосередньо, коли він дільничний працює як він з людьми. А яка там робота, крім цього, тої основної, що ти повинен з людьми працювати, їм допомагати, і ще е, дільничний виконує масу роботи, яка інколи, можливо, теж не пов'язана з його безпосередньо, виконанням безпосередньо його службових обов'язків. Але, можливо, ще колись запросите, ще щось розкажемо. Ну, цікаво, щось буде.
Ну, це, звичайно, продовження буде на наше майбутнє. А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Його учасником був начальник сектору дільничних інспекторів міліції Бориспільського міськвідділу внутрішніх справ Володимир Луценко. Програму провела Лідія Захарченко. На цьому до побачення і до наступної зустрічі.